Вітаю, вітаю в себе на каналі. Мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з новим відео. Трохи покупок, трохи в'язання, буде відео в форматі влог. Дуже вам хочу подякувати за ваші коментарі, вподобайки під минулим відео, за оцю білу футболку. Це саме те, що мені було потрібне. Дякую. І почну зразу з такого <laughs> дивного для весни замовлення. Чому дивного? Тому що я вперше взагалі в'язала такі теплі шкарпетки, а тим більше весною. Замовлення від батька на дуже-дуже товсті теплі шкарпетки, ще й високі. У мене тут більше 30 см, отак, якщо поміряти. В принципі, я в'язала резинкою, щоб можна було і так скласти, але я думаю, що, тобто запит був якраз такий, щоб вони були високі, то я не думаю, що їх будуть закочувати. Значить, для мене це, я таких теплих <laughs> не в'язала. Після прання вони наче чоботи. В'язала їх спицями 3,25, Knit дерев'яні такі Basics. Дуже зручні спиці, якщо ви там вибираєте, можете сміливо їх брати, ними чудово, зручно в'язати. Так, я, звичайно, хотіла, щоб вони повністю були от такою пряжею. Пряжа мені дуже сподобалась, це залишок, але мені не вистачило на повноцінну шкарпетку <laughs> одну і другу. Значить, я в'язала з цієї пряжі жилет на замовлення. Пряжа продавалася саме упаковками, мені на жилет таку велику кількість, ну, я зразу розуміла, що не потрібно було. Але куди діватись, значить, пряжу ми купили. Це пряжа Mohair Tweed від Ярна. Значить, ось її характеристики. Так. І тут, значить, спиці 4-4,5, так? А для шкарпеток я використовувала 3,25. Тобто тут дуже велика щільність, теплі. Набирала 48 петель, в'язала резинкою. Значить, <laughs> мені здавалося, що ця пряжа не тримає резинки. Коли я в'язала жилет, на жилет, до речі, там майстер-клас є, я залишу посилання на нього. Там мінімум обробки горловини, пройм, в'яжеться все зразу, якби, і ну, там все показано, як обробляється горловина. Я думаю, що ті, хто люблять такий мінімалізм, їм сподобається. Ну і так, як мені не вистачило, так, <laughs> звичайно, ну, хоча в мене тут було 100 грамів. В мене був один моток повний, і такі вже були залишки там від жилета, які залишалися. І так як пряжа достатньо така щільна, тут є мохер, як ви бачите, меринос, Пай нейлон, тобто ще й нейлон, тобто нитка міцна. Так? То я вирішила, що мені потрібно буде теж щось таке підібрати товстеньке. Я дуже довго <laughs> якось підбирала, і в мене тут аж три нитки. Значить, одна з цих ниток — це ось така пряжа, значить, від Etrofil Virginia Merino. Тут Merino Lambswool 80% і 20% шовку, 50 грамах 200 метрів. Я брала цю пряжу для шапки. Я вирішила, що вона не колюча, вона так і не колюча, але <laughs> вона якась, ну, я не знаю, ні для шапки, я навіть не знаю, для чого вона. Не дуже мені так пряжа сподобалась, і колір навіть, хоча тут він такий нерівномірний, бачите, наче цікавий, але в ітозі я покрутилась, шапку я майже зв'язала, потім розпустила, тому що мені, ну, зовсім не підійшло це. І я використовувала цю пряжу саме для підкладки в шапку теплу. На шапку цю я також залишу посилання, там є опис на неї, і є як підклад робити саме для цієї шапки. Так? Значить, була одна нитка цієї пряжі, потім я додавала, ну, це я вже не скажу, що це. Я знаю, що я з неї в'язала. Я в'язала джемпер, він в мене був, тіло було зв'язано сірим кольором, напіввовною, а рукави були зв'язані оцією пряжею, тобто такі контрастні, так? Ще й рукави ажурні, листочками, такі дуже пухкенькі, широкі. Тут мохер, вовна і акрил. Це якась турецька пряжа, ну вона не тоненька, не тоненька, ще й, ну, і мохер тут видно. І я вам хочу сказати, що вона не скочувалася. От я пам'ятаю, що в мене був період, що я той джемпер дуже носила, але рукави там катишків не було. Гарна дуже пряжа, приємна, при тому, що мохер, вона не колюча. І додатково ще нитку, бо мені наче це і було маловато, я ще додала, не те, що навіть маловато, а міцність. Тобто тут є нейлон, а тут треба <laughs> теж щось таке. І тому я додала оцю пряжу Кофіл. Так, оцю пряжу, це я купувала в магазині Анже, це бобінна пряжа, 1500 метрів на 100 грам. Тут є 10% бебі альпака, шерсть мериносу, а далі якраз от такий склад, скажімо, для міцності. Тобто там поліамід, модал є, щось таке. І я оце поєднала і Щільність мене влаштувала, я тут зробила перехід хеліксом і вже закінчила ними. І в мене вони просто як <laughs> чоботи ще після прання, оцей мохер він тут все позабивав. І вони важать 151 грам, ця пара. У мене таких ще важких, товстих шкарпеток ще ні разу, ще ніколи не було. І ще хочу показати, я в якомусь відео показувала, що комбінувала пряжу. Пряжа гарна, вона мені подобається, але вона не на повноцінний виріб. І шапку з неї не зв'яжеш, бо вона для шапки вона не дуже підходить, скажімо. Коротше, <laughs> але оця пряжа мені в зразку, вона дуже сподобалась, комбінування саме кольорів. Значить, це пряжа шкарпеткова, до речі, я її купувала, це бобінна пряжа від магазину Сотворчества, здається, з Одеси, одеський магазин. Ось така вона. Рожевий салат називається. <laughs> Ну, дійсно гарна пряжа. Значить, вовна мериноса 60, акрил 20 і поліамід 20. Вона достатньо пухка, ця пряжа. Я б її спокійно в'язала б от спицями 3,25, вона така, знаєте, от я її зараз в'яжу спицями 3,25, можна навіть і 3,5 взяти. Для шкарпеток краще 3, а от на виріб вже плечовий можна і більший номер спиць взяти. Значить, я робила, вже показувала, що я робила дуже різні <laughs> і малювала, як би мені її поєднати. Спочатку в мене була ідея більше інтарсією, і щоб цей виріб був чи зшитий, чи, ну, скоріш за все, зшитий, так? Потім я щось відмовилась. Чому відмовилась? Мені так важко контролювати, на що мені що вистачає. Тобто в мене пряжі тут впритик. І я побоялася, що <laughs> я просто-напросто прийду під кінець, і мені не вистачить. Так? І мені щось знов прийдеться вигадувати, щоб вже <laughs> доробити. Я цього робити не хочу, тому я вирішила, значить, в'язати не регланом, а погоном. Щось мені захотілося погону. Власне, от мій погон.
На погон я зробила такий візерунок. Я його вже робила на футболці. Цей візерунок я, в принципі, можу залишити вам посилання, якщо вам сподобалось. Я там в'язала на футболці рукава і на футболку також залишу посилання, побачите, де я його застосувала. Так. І я ще на одній футболці його застосовувала, цей візерунок. Він був там в якості на манжетах і обробка низу, і обробка горловини. Також дуже гарно, причому на бавовні дуже гарно виглядало. Так що от рекомендую. Значить, всі посилання будуть внизу під цим відео. Розрахувала, роблю тут мисиком, трикутною горловиною, да, кутиком. Набирала в кожному ряді додаткову петлю, тепер я роблю розширення по рукаву. І далі, значить, ну, мені б хотілося зробити перехід від одного кольору до іншого, щоб мені на все вистачило, бо я не хочу коротку якраз робити цей джемпер коротким, він в мене повинен бути достатньо довгим. Ну, і сподіваюсь, в мене все вийде. Ага, ну і, власне, тут поєднання якраз бобінних пряж, так? Це, значить, я сказала, це теж така пряжа, ні, це якраз від цієї, <laughs> Кофіл, Драматіко, 30 вовни, 10 віскози, 10 альпаки і 50 якоїсь там додаткової нитки, вже не натуральної. Так. Ця пряжа це шнурочок поліамідний, набитий, ну, я вже не пам'ятаю чим. <laughs> Здається, вовною мериноса, бо вона дуже м'якенька, можна в'язати і дітям, вона зовсім не буде ні колоти, нічого з нею не відбувається. Я, в принципі, в'язала. Я її використовувала, там в мене було дві нитки, я в'язала собі такий жилет короткими рукавами з трикутною горловиною. Теж, до речі, на нього залишу посилання, можливо, як ідея, вам теж сподобається. Далі в мене був запланований похід в епіцентр, не тільки за будматеріалами. Я з задоволенням подивилась вже на пасхальний декор, який виставили.
I like being independent.
І, звичайно, квіти, відділ сад-город. Завжди туди заглядаю, це, знаєте, трохи підняти собі настрій, який би він не був, подивишся на квіти і все добре. Ну і, звісно, посуд. <laughs> Хто не любить посуд, гарний, цікавий, якісь новинки. Який ваш улюблений відділ в епіцентрі? Пишіть. І це вже мої незаплановані покупки, дві чашки. Мені найбільше сподобалась коричнева, але хотілося щось до пари, <laughs> шпаклівка і фоторамка. А також, надихнувшись у блогерів, які виготовляють самі декори різні для оселі, я теж <laughs> захотіла щось зробити. Вони там робили постер з тканини. Я вирішила, що в мене є папір для пакування чи обгортковий папір і є рамка. І я вирішила постер зробити саме з цього. Рамка досить старенька, вона подряпана. Я фломастером замалювала ці подряпини. За допомогою клею прикріпила сам лист пакувальний до внутрішнього листочка, щоб він менше рухався. Далі я вкладаю всередину, я використовувала скло, яке було у рамці, можливо, можна і без нього. І вуаля, це така дрібничка, яка не потребує ні багато часу, ні матеріалу, але виглядає дуже симпатично. Легко змінювати і підбирати під інтер'єр, можна під свята, можна під настрій, під будь-який колір. Мені сподобалося. Так, у мене тут купа змін, тому в мене купа моточків, бо я хочу показати. По-перше, в мене вже все підросло. Я тут навіть обробила вже горловину, але до горловини в мене є питання. Я щось не впевнена, що я її такою залишу. Поки що не буду про неї <laughs> нічого розказувати, щось вона мені не дуже подобається. Але далі поєднання мені кольорів сподобалось. Я тут навіть ще знайшла в себе Alize Angora Gold, рожева. Вона сюди теж непогано підійшла. Тобто метраж всієї цієї пряжі, метраж в мене десь 350 метрів на 100 грам. Отак, в середньому. Десь якась менше, десь якась більше.
І я думала, що от коли підуть оці смужки, я буду використовувати, я вам показувала оці дві пряжі. От. Вони з цією дуже гарно співпадали по кольоровій гамі. Але коли я почала оцією пров'язувати, вона мені якраз по щільності, за щільністю саме, не сподобалась. От не знаю, вона якось тут, бачите, як гарно лягло, а тут так гарно не лягало. От не знаю, чому щось не так, наче вона об'ємна, але не сподобалась. І тому я поміняла. Смужки в мене тепер, це меринос. Я вже не дуже пам'ятаю, що це за пряжа. Я точно знаю, що тут є меринос, але чи він 100% не думаю. Дуже м'яка пряжа, дуже м'яка. І це 100% бавовна, з якою я в'язала оту коричневу футболку, яку я вам показувала. Так? Вони дуже гарно поєднались. Дивіться, який перехід чудовий. Так? І коли я ж думала, що в мене піде оцей гарний колір, він дуже складний. Він дуже складний. Я хотіла до нього, я його брала і думала до нього підібрати, тобто тут є альпака, він такий зимовий склад, так? Хоча тут є віскоза, але <laughs> тут не відчувається, відчувається якраз вовна і альпака. І я думала, що я якраз до цієї нитки підберу бавовну, ну, якусь літню більш пряжу, так, по складу. Але колір виявився дуже складний, і я ніяк до нього нічого не можу підібрати. Так? І тому я вирішила, що я буду в'язати в дві нитки, от якраз як я задумала. Але коли я почала з нього, от, тобто вже змінила оцей колір, так, і почала в'язати, він виявився, ну, зовсім зайвим, як чужий взагалі. І тому в мене точно такий склад, це точно такий склад, але колір хакі. І я брала для військових жилетки в'язати. <laughs> В мене залишилось, ну тут не залишилось, то 200 грамів на хвилиночку. Це 720 метрів, те саме, так, тут віскоза, вовна, все те саме, але колір хакі. Колір хакі, до речі, набагато легше будь-з чим поєднати. І він такий дуже універсальний. І навіть якщо ви любите міксувати, наприклад, то сюди і гірчичний підійде, і рожевий, і жовтий, і беж, і хочете його темнішим зробити, хочете яскравішим. І сюди він дуже гарно підійшов. І я залишила, дуже рада була, що він в мене був. Так, я вже в'яжу от рукавчик. Ну, в принципі, я вже тут нічого такого. Зробила досить довгим. Зробила тут різницю між передом і спинкою. І І край я закривала не голкою, тому що мені не сподобалось, в мене якось виходить, чи дуже розпливається цей край, чи навпаки дуже затягнутий. Ну, це така пряжа, вона, знаєте, не пружинить, скажімо. Тому я закриваю таким чином. Виворітню петлю закриваю з накидом, а лицьову без накиду. Виворітня з накидом, лицьова без накиду. В мене резинка нерегулярна, 1 на 3, і я закриваю таким чином. А якщо б це була навіть будь-яка інша резинка, чи, наприклад, фігурна якась резинка, теж можна так закривати. Я часто закриваю саме так, там, де мені потрібен еластичний край, щоб він був рухливий. І, до речі, при закритті я петлі дуже щільно пров'язую, затягую і не хвилююсь, тому що все одно виходить дуже, дуже еластично. Ну і що вже в мене вийде, я думаю, я вам буду показувати вже в наступному відео. А зараз, якщо вам було цікаво, корисно, і поставте мені, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь і коментуйте. Буду рада читати ваші коментарі. І до нових зустрічей у нових відео. Всього вам найкращого!